Друзяки, потихеньку і працюємо, потихеньку все додається. Заливочка йде повністю всіх позицій. Ще раз покажу дно, бо трошки змінював підстаканник. Що саме змінював? Трошки його завузив на 2 мм, буквально 2 мм, і зробили оцю більшу стінку з усіх сторін. Все, тепер отут тіла вистачає, його нікуди не поведе. Далі, коли ми ставимо, у нас є ось такий зазорчик, зараз покажу. Ось такий зазорчик, тут 2 мм буквально. Для того, щоб, ну, коли дасть усадку компонент, щоб у нас не було ніяких потім приколів. Далі, отут закінчується сітка, 3 мм туди підстаканник заступає, з усіх сторін туди взагалі дуже багато. Тобто нічого опиратись не буде. І ось так обалденно воно це все виглядає. Все класно, все подобається. Заливочка рулить. І у нас заливаються наші ці корпуса, заливається дно, заливається.